Любі хлопчики і дівчатка, сонечко до нас заглядає, на цікаву казочку чекає. Тож часу не гаймо, казочку про котика та півника починаймо. Була собі хатиночка, навколо неї пліт. Жили в хатинці півничок і сірий кіт воркіт. Кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кіт воркіт, аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт. Прибігла, облизалася гостреньким язичок та й почала виспівувати солодким голоском. Ой, півнику когутику, який ти молодець! Голівка в тебе масляна, червоний гребінець, нема ні в кого пір'ячка такої довжини. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув, а хто це там співа? Схопила лиска півника та й кинулась в байрак. Кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, воркотику, біжи сюди, біжи, звільнитися від ворога мені допоможи. А кіт ще недалеко був, що духу пострибав, нагнав хвостату злодійку і друга врятував. На другий день котові знов іти до лісу час. От він іде, а півнику дає такий наказ. Гляди ж, мій любий братику, веди себе як слід, усяким хижим злодіям не відчиняй воріт. Пішов до лісу кіт-воркіт, далеко десь бреде, а вже лисичка тут, як тут, і знов своє веде. Ой, півнику когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой, вийди із хатиночки, ворота відчини, я дам тобі насіннячка, ще й ягід бузини. От півник тільки виглянув, хто ягоди приніс, схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Щосили б'ється півничок, кричить на всі лади. Ой, котику, воркотику, біжи скоріш сюди. Примчав із лісу кіт-воркіт, хоч і далеко був, нагнав хвостату злодійку і півника здобув.
На третій день збирається і знов до лісу кіт. Та й каже: "Ти вже, півнику, не відчиняй воріт, а як не будеш слухатись, потрапиш у біду. Тебе вже я не визволю, бо я далеко йду". Лишився в хаті півничок, сидить, забився в кут, а вже лисичка хитрая і знову тут, як тут. "Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой, вийди на подвір'ячки, ворота відчини. Прийшли співці з музиками з чужої сторони. Пісні співать збираються, ще й танці витинать. Без тебе, без когутика, не хочуть починать". От тільки півник виглянув, які ще там пісні. Схопила лиска півника та й зникла в гущині. Хоч як не плакав півничок, а котик не почув, бо він у лісі темному далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт-воркіт, нема в хатинці півника, пропав його і слід. "Ах ти ж, хвостата злодійко, ти знову тут була, мого другашка єдиного до тебе потягла". Не став він часу гаяти, не став він лити сліз, узяв мішок та шабельку, пішов собі у ліс. Приходить на галявину і бачить, перед ним стоїть хатинка лисяча із ганком різьбляним. А ось дочка лисичина, маленьке лисеня, з метеликами грається та жабок доганя. Підкрався кіт тихесенько, стрибнув, що мало сил, і враз дочку лисичину за хвостик упіймав. В мішку дочка лисичина пищить та верещить. Лисичка з хатки вибігла, побачила й кричить: "Ой, котику, воркотику, та це ж моя дочка". "А ти навіщо, злодійко, взяла мого дружка? Віддай негайно півника, віддам тобі дочку". А півник в хаті замкнений кричить кукуріку. Побачила тут лисонька, що спорити не слід, та й випустила півника, й дочку віддав їй кіт. От кіт-воркіт із півником вернулися назад. І знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди, а півник жив із котиком і слухався завжди.
Ось така, малята, казочка. Сподобалася вам? Про кого була казочка? Так, казочка була про котика і півника, а ще про лисичку хитреньку. Якщо вам сподобалися герої казочки, то спробуйте їх намалювати. А зараз, малята, час прощатися. До зустрічі!